Пенсійний фонд до Дня Незалежності України розпочав виплату щорічної одноразової допомоги ветеранам російсько-української війни, учасникам бойових дій, людям з інвалідністю внаслідок війни, громадянам з особливими заслугами перед батьківщиною, а також членам родин загиблих захисників, захисниць України. Такі виплати передбачені законами України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань. Механізм отримання грошової допомоги залишається таким самим, як і минулого року. Частина людей отримає кошти автоматично, пенсіонери з відповідним статусом разом із серпневою пенсією. Натомість ті, хто не перебуває на обліку в пенсійному фонді як одержувач пенсії чи грошового утримання, а також ті, хто служить у силових структурах чи установах виконання покарань, мають подати заяву. Це можна зробити у сервісному центрі пенсійного фонду або через веб-портал електронних послуг із застосуванням кваліфікованого електронного підпису.
Кошти виплачуються в межах відповідних бюджетних призначень, встановлених законом України про державний бюджет, а також в порядку і розмірах, визначених постановою Кабінету міністрів України. Цьогоріч, як і в минулому році, одноразова допомога виплачується згідно постанови Кабінету міністрів від чотирьохсот п'ятдесяти гривень для учасників війни до три тисячі ста гривень для осіб з інвалідністю першої групи або ж осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Важливо зазначити, що статус ветеранів війни і членів їх сімей в обов'язковому порядку посвідчується окремим документом. До осіб, які відносяться до осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вважаються особи, які нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, Герої Радянського Союзу, повні кавалери Ордена Слави, особи, нагороджені чотирма і більше медалями за відвагу.
Отримувачі грошової допомоги, які набули відповідного статусу до двадцять четвертого серпня включно та не отримали виплату в серпні, можуть звернутися до Пенсійного фонду України, територіального органу за місцем проживання або перебування чи місцем служби до першого жовтня. У такому випадку допомога буде виплачена до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.